Я готую сирну запіканку по рецепту Лілії Цвіт. Наші друзі бавляться разом. От можна побачити Баксик. Звичайно, з задоволенням Бакс. Бакс, на. З задоволенням буде і сир поїсть, і все. Ось так виглядає наша запіканочка після того, як ми всі інгредієнти зблендерували. Результат в кінці відео. Двох друзів, котика Макса і нашого чиха Бакса. Вони в нас сплять окремо. Баксик зараз спить з нами в ліжку м'ягенькому, а котик зараз надає перевагу кріслі на балкончику. Ось так виглядає наша сирна запіканочка після повного остигання.